Вишиванковий фестиваль цього року проводиться не повноцінні дні, він проводиться точково акціями 23-24 серпня. 23 серпня о 19:30 у нас акція пам'яті загиблих військових. Ми запрошуємо всіх, хто хоче до нас доєднатися, також абсолютно всіх бажаючих, всіх, кому, можливо, є що згадати в цей день, тому що ми згадуємо всіх військових, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні могли тримати український прапор і підіймати його. І 24 серпня о 8:30 у нас патріотичне урочисте підняття прапора України, і о 10:00 ми стартуємо патріотичним автопробігом. В автопробігу можуть взяти участь усі бажаючі, можна заздалегідь зареєструватись у нас на сторінках вишиванкового фестивалю Фейсбук та Інстаграм, можна долучитись до нас вже на самій події. Він починається о 10:00 на вулиці Італійській Ланжеронівській. На День Незалежності України під час урочистого підняття прапора у нас буде виступати оркестр Нацгвардії, і також у нас буде співати, підтримувати нас солістка Одеського театру музичної комедії Катерина Мись. Тому це така дійсно святкова подія на День Незалежності. Якщо раніше це була наша більша мета, це об'єднуватись і розширюватись це коло людей, які поділяють наші цінності, то зараз таких людей вже дуже багато. І, напевно, наша першочергова мета – це підтримувати один одного, говорити, показувати всім, що ми пишаємо жити в Одесі, що ми показуємо, що Одеса – це українське місто, це так само підтримка військових, це демонстрація того, що ми сильні, ми віримо в перемогу, ми продовжуємо за нею боротися.